Основна проблема селян Рокитнівського району – брак роботи, тому збір білоруських ягід та грибів для більшості тамтешніх чи не єдиний спосіб заробити на життя. Масові походи з кошиками через білоруський кордон розпочинаються у червні, тоді дозрівають чорниця. Сезон завершується наприкінці листопада разом з останніми ягодами журавлини. За півроку такого промислу місцеві заробляють достатньо, аби наступних шість місяців не турбуватись про гроші. Відколи на Рокитнівщині відкрили три тимчасові місця перепуску нелегальних мігрантів-ягідників поменшало, переконують прикордонники. Щоправда, зовсім ця проблема не зникла.
В нас все рівно відбувається порушення режиму державного кордону, та, як я казав, невеличка частина населення все ж таки не усвідомлює, що вони порушують. Приходиться констатувати факти цих порушень, людей затримувати, притягувати до відповідальності.
За останній сезон жителі Рокитнівщини скористалися тимчасовими місцями перепуску кордону понад вісімдесят три тисячі разів. І лише шість десятків людей намагались зробити це у недозволених місцях. двадцять третього січня цього року стосунки між Рокитнівським районом з українського боку та Столинським з білоруського вийшли на новий рівень. За міжурядовою угодою тимчасові місця перепуску стали постійними. Щоправда, поки угода не ратифікована, бо потребує схвалення парламентами обох країн.
Не хотів би, звісно, забігати наперед, але навіть якщо вона до початку цього сезону не буде, не вступить в силу, то в нас все рівно будуть діяти протокольні домовленості. Я думаю, що люди будуть так, так же перетинати кордон, як вони перетинали, тут особих проблем не буде.
Між прикордонними відомствами.
Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
За